Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. тринадцять жовтих, п'ять голів і вилучення. Карпати виривають драматичну перемогу над лівим берегом. другого травня в рамках двадцять сьомого туру У П Л львівські Карпати на виїзді зустрічалися з київським лівим берегом. Матч розпочався з напруженої боротьби, і вже на дев'ятнадцятій хвилині Карпати залишилися в меншості після вилучення Пабло Альвареса. Здавалося б, це повинно було дати перевагу господарям, але львів'яни не здалися. На тридцятій хвилині Амбросій Чачуа відкрив рахунок, скориставшись помилкою суперника. Проте лівий берег швидко відповів. Олег Синиця зрівняв рахунок на тридцять другій хвилині. У другому таймі Карпати знову вийшли вперед завдяки другому голу Чачуа на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Незабаром після цього на шістдесят третій хвилині автоголом відзначився Андрій Якимів, збільшивши перевагу гостей. Господарі зуміли скоротити відставання на сімдесят другій хвилині після автоголу Владислава Бабогла, але на більше їх не вистачило. Матч вийшов дуже емоційним: тринадцять жовтих карток, одна червона та п'ять голів. Це була справжня футбольна драма, яка ще довго залишиться в пам'яті вболівальників. Підсумковий рахунок три два на користь Карпат. Ця перемога дозволила львівській команді закріпитися на п'ятому місці у турнірній таблиці У П Л з сорока трьома очками після двадцяти семи матчів. Лівий берег залишився на чотирнадцятій позиції з двадцятьма трьома очками після двадцяти шести ігор. Львівський Рух на арені Львів в домашньому матчі приймав криворізький Кривбас. У першому таймі Ярослав Карабін з Руху мав кілька шансів відзначитись, але двічі влучив у стійку воріт суперника. У другому таймі Кривбас також створив кілька небезпечних моментів, але жодна з команд не змогла реалізувати свої можливості. Як підсумок, бойова нічия. Після цього матчу Кривбас залишився на шостому місці з сорока очками, а Рух на дев'ятому з тридцятьма чотирма балами. третього травня на стадіоні «Чорноморець» в Одесі місцева команда приймала донецький «Шахтар». Перший тайм пройшов без голів, хоча «Шахтар» домінував на полі, створюючи небезпечні моменти. Однак «Чорноморець» тримав оборону, не дозволяючи супернику відкрити рахунок. У другому таймі ситуація змінилася. На п'ятдесят п'ятій хвилині Артем Бондаренко відкрив рахунок, пробивши зі штрафного. М'яч рикошетом від захисника влетів у ворота. Після цього «Шахтар» продовжив тиск. На сімдесят першій хвилині Невертон подвоїв перевагу, а вже через чотири хвилини оформив дубль, встановивши остаточний рахунок три нуль на користь гостей. Ця перемога дозволила «Шахтарю» набрати п'ятдесят сім очок і залишитись на третьому місці у турнірній таблиці, наблизившись до Олександрії, яка має шістдесят очок. Чорноморець з вісімнадцятьма очками залишається на останньому шістнадцятому місці, ускладнюючи свої шанси на збереження місця в У П Л.
Без шансів «Динамо» знищує «Інгулець» у чотири м'ячі. Київське «Динамо» на стадіоні Ніка в Олександрії зустрілися з «Інгульцем». Перший тайм був напруженим і лише на тридцять восьмій хвилині рахунок відкрився завдяки автоголу Дегтярюка. Вже через дві хвилини Шапаренко подвоїв перевагу киян. У другому таймі «Динамо» продовжувало домінувати. На п'ятдесят п'ятій хвилині Михайленко забив третій м'яч, а через дві хвилини Ванат встановив остаточний рахунок чотири нуль. І тут варто зробити акцент. Ванат став першим гравцем «Динамо» з часів Ярмоленка сезон дві тисячі тринадцять чотирнадцять, хто забив двадцять один гол за сезон у всіх турнірах. У його активі сімнадцять м'ячів у У П Л, плюс ще чотири в Єврокубках, Кубку та кваліфікації Ліги чемпіонів. Потужно. Ця перемога дозволила «Динамо» набрати шістдесят сім очок і залишитися на першому місці у турнірній таблиці. «Інгулець» з двадцятьма очками посідає п'ятнадцяте місце, перебуваючи в зоні перехідних матчів. Два вилучення, два голи. «Оболонь» переграє «Верес» у Рівному. Рівненський «Верес» приймав київську «Оболонь» на стадіоні «Авангард» у Рівному. Матч розпочався з обережної гри обох команд. Однак на двадцять сьомій хвилині Ростислав Тарануха відкрив рахунок, реалізувавши передачу від Дениса Устименка. Невдовзі ситуація для «Вереса» ускладнилась. На тридцять четвертій хвилині Георгій Куція отримав червону картку, а вже через дві хвилини воротар Богдан Когут також був вилучений за неспортивну поведінку. Варто зазначити, що гравець перебував на лаві запасних. Граючи в десятьох, Верес не зміг стримати натиск суперника, і вже на сорок другій хвилині Олег Ільїн подвоїв перевагу «Оболоні». У другому таймі «Оболонь» контролювала гру, не дозволяючи господарям створити небезпечні моменти. Матч завершився з рахунком два нуль на користь гостей. Ця перемога дозволила «Оболоні» піднятися на одинадцяте місце у турнірній таблиці з двадцятьма вісьмома очками. Верес залишився на сьомому місці з тридцятьма п'ятьма балами. Луганська «Зоря» у межах двадцять сьомого туру У П Л на виїзді зустрілась з черкаським Ел Ен Зе. Перший тайм доволі рівна гра, без яскравих моментів. Обидва колективи більше придивлялися одне до одного. Але от після перерви пішло-поїхало. На самому старті другого тайму неприємний епізод для Ел Ен Зе. Вантух зрізав м'яч у власні ворота. Автогол на сорок сьомій хвилині і «Зоря» виходить уперед. Але господарі не знітились, а навпаки додали в темпі і вже за п'ятнадцять хвилин відповідь. Будківський опинився у потрібному місці в потрібний час і впевнено вколотив м'яч у сітку. один один. До фінального свистка ще були спроби вирвати перемогу, але рахунок залишився незмінним. Після цього матчу «Зоря» залишається на сьомому місці, в її активі тридцять шість очок і поки це міцна середина. Ел Ен Зе на дванадцятій позиції має двадцять вісім балів і боротьба за виживання для них ще далеко не завершена.
В неділю четвертого травня полтавська «Ворскла» на виїзді зіграла проти ковалівського «Колоса». Перший тайм пройшов у рівній боротьбі з обмеженою кількістю гольових моментів. На десятій хвилині Ібрагім Кане з «Ворскли» завдав удару за меж штрафного майданчика, але голкіпер «Колоса» Похолюк впорався з ним. Найбільш суперечливий момент стався на початку другого тайму, коли Кане вивів «Ворсклу» вперед, але гол було скасовано через офсайд. У підсумку матч завершився без забитих м'ячів. У турнірній таблиці після цього туру «Колос» займає десяте місце з двадцятьма дев'ятьма очками, а «Ворскла» тринадцяте місце з двадцятьма п'ятьма балами, залишаючись у зоні виліту. Червона і прощавай очки. Олександрія дотискає Полісся. У заключному матчі двадцять сьомого туру У П Л Полісся приймало Олександрію на своєму полі в Житомирі. Гості відкрили рахунок на тридцять другій хвилині. Іван Калюжний потужним ударом за меж штрафного майданчика вразив ворота господарів. Проте радість тривала недовго. Перед перервою на сорок п'ятій плюс першій хвилині Факундо Батіста відзначився голом, зрівнявши рахунок на початку другого тайму. На п'ятдесят другій хвилині Полісся залишилося в меншості після вилучення Георгія Майсурадзе за другу жовту картку. Скориставшись чисельною перевагою, Олександрія забила переможний гол на сімдесят восьмій хвилині. Теді Цара ефектно переправив м'яч у ворота після подачі Микита Кравченка. Після цього матчу Олександрія набрала шістдесят три очки, зберігаючи другу позицію у турнірній таблиці та продовжуючи переслідувати лідера «Динамо» шістдесятьма семи очками. Полісся сорока трьома очками займає четверте місце, ведучи боротьбу за єврокубкову зону. Забарний у компанії Беллінгема та Ямала. Українська сталь у топ десять Європи. Ілля Забарний серед еліти Європи, захисник збірної України та англійського Борнмута, увірвався в топ десять футболістів до двадцяти трьох років, які провели найбільше ігрових хвилин у топ п'ять чемпіонатах Європи за останній рік. Забарний опинився в одному списку з такими зірками, як Беллінгем, Ламін Ямал та Курбасі і інші, випередивши чимало гравців зі світовими іменами. чотири тисячі чотириста шістдесят чотири хвилини на полі – це не просто цифра, це довіра, стабільність і колосальна праця на кожному метрі газону. Ілля – справжній залізний стовп оборони, який не лише стабільно грає, а й росте з кожним туром. Анатолій Трубін – герой Бенфіки, відбитий пенальті приніс перемогу над Ешторілом. У суботу, третього травня, український воротар Анатолій Трубін став ключовою фігурою у перемозі Бенфіки над Ешторілом з рахунком два один у тридцять другому турі чемпіонату Португалії. На шістдесят шостій хвилині матчу за рахунку два нуль на користь Бенфіки Ешторіл отримав право на пенальті після фолу Ніколаса Отаменді проти Яніса Беграуї.
Сам постраждалий виконав удар, але Трубін блискуче парирував м'яч, а добивання від Вінісіуса Заносело влучило в поперечину, залишивши рахунок незмінним. Завдяки впевненій грі Трубіна «Бенфіка» втримала переможний рахунок, що дозволило команді набрати сімдесят вісім очок і тимчасово вийти на перше місце у турнірній таблиці, випереджаючи «Спортінг» на три пункти. За даними статистичних порталів, Трубін отримав оцінку сім від WhoScored, що є однією з найвищих серед гравців матчу. Артем Довбик знову на висоті. Переможний гол у ворота Фіорентини виводить Рому в зону Ліги чемпіонів. У матчі тридцять п'ятого туру серії А між Ромою та Фіорентиною український нападник Артем Довбик став героєм зустрічі, забивши єдиний переможний гол. На п'ятій компенсованій хвилині першого тайму Довбик головою замкнув передачу Ельдора Шомуродова, вразивши ворота суперника. Цей м'яч став для Довбика сімнадцятим у сезоні за Рому та дванадцятим у серії А. Він перервав свою чотириматчеву безгольову серію в чемпіонаті та допоміг команді здобути третю поспіль перемогу з рахунком один нуль. Завдяки цій перемозі Рома піднялася на четверте місце у турнірній таблиці, увійшовши в зону Ліги чемпіонів. Команда Клаудіо Раньєрі продовжила свою безпрограшну серію до дев'ятнадцяти матчів, демонструючи стабільну гру наприкінці сезону. Довбик отримав високі оцінки за свою гру – сім цілих одна десята від WhoScored та сім цілих чотири десятих від SofaScore, що стало одним з найкращих показників у матчі. До завершення сезону Ромі залишилося провести три матчі проти Аталанти, Мілана та Торіно. Команда має всі шанси закріпитися в зоні Ліги чемпіонів, а Довбик продовжити свою результативну серію. На цьому все, друзі. Дякуємо вам, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!